Влада готується до виборів і прибирає конкурентів, чи ж дбає про безпеку держави і хоче наповнити бюджет для армії? Ер ен бе о ввела санкції проти Порошенка, Медведчука, Коломойського, Боголюбова та Жеваго. Опозиція каже, що Порошенка переслідують, а його фракція заблокувала трибуну у Верховній Раді, чим зупинила роботу парламенту. Президент Зеленський каже, що це олігархи заробляли на торгівлі з Росією та виводили гроші за кордон. Тож чи є підстави ці санкції називати політичним тиском? Як все це пояснює влада і що говорить опозиція? Про це говоримо у цьому відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Отож, рішення Рада національної безпеки та оборони ухвалила дванадцятого лютого, а опублікувала його вже наступного дня. В переддень у своєму зверненні президент Зеленський анонсував санкції. Щоправда, тоді він не називав прізвищ, але натякав, що це люди, які заробили мільярди в Україні. Тоді як телеграм-канали, які пов'язують з Офісом президента і ЗМІ з посиланням на власні джерела, вже написали, що у санкційному списку серед інших і Петро Порошенко. Крім нього, туди потрапили ще кілька бізнесменів і політиків. Це Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, Костянтин Жеваго та обвинувачений у держзраді екс-лідер забороненої в Україні партії О Пе Зе Же Віктор Медведчук. А самі обмеження накладені безстроково. У рішенні ер ен бе о йдеться, що цих людей, у тому числі і Порошенка, позбавляють усіх державних нагород, блокують їхні активи та виведення капіталу за кордон, також обмежують торгівельні операції, відсторонюють від процесів приватизації, забороняють оборонні закупівлі. Також заборонене користування радіочастотами, передавання технологій та творів інтелектуальної власності. Загалом у переліку сімнадцять пунктів. Різні депутати Європейської солідарності після запровадження цих санкцій опублікували заяви та говорили про політичне переслідування опозиції, а напередодні вони навіть заблокували трибуну Верховної Ради. Там е, зчинилася штовханина між нардепом від Є С Михайлом Бондарем і нардепом від «Слуг» Юрієм Камельчуком. І от останній навіть вимагає тепер розглянути поведінку Бондара на регламентному комітеті, бо той пошкодив йому <clears throat> ніготь. Сам Петро Порошенко після оголошення про санкції від ер ен бе о записав відеозвернення. У ньому він звинуватив президента Володимира Зеленського у політичній розправі.
І для мене це не стало новиною. Я мав всю інформацію про підготовку цієї провокації. Але чомусь до останнього вірив, що здоровий глузд переможе. Але переміг нездоровий. Щойно ер ен бе о таки ухвалила антиконституційне, політично вмотивоване рішення провадити проти мене, Петра Порошенка, як проти лідера опозиції та п'ятого президента, санкції з абсолютно незаконними обмеженнями.
У цьому злочині є багато співучасників. Вся команда Зеленського, Кабінет міністрів, який нагнули на абсурдне подання, члени його Р Н Б О, які тихенько з-під подполу піднімали руки. Але замовник, виконавець і підписант один. Особисто Зеленський.
Володимира Зеленського журналісти просили прокоментувати санкції щодо Порошенка, коли той відвідував Хмельницьку АЕС. І от Зеленський заявив, що з Петра Порошенка можуть зняти ці санкції. Щоправда, для цього потрібно виконати певні умови, власне, повернути гроші. Давайте послухаємо.
У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І, і це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної, це почалось з чотирнадцятих-п'ятнадцятих років. Виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі. Все це є, всі ці потоки є. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А, а як було до мене, мені складно сказати, і ми це не бачили. А зараз Служба безпеки, зараз фінмоніторинг показує про мільярди. І всі ці люди, труба Медведчука, чи, наприклад, окрім того, що з Медведчуком Порошенка вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати це, це про суди. І це ж не те, що а, хтось там за ґратами через санкції. Санкції – це обмеження а, на сьогодні використовувати ті чи інші гроші, які були зароблені ось таким, ну, незаконними, і мало того, з ким. Ви самі розумієте, що це за люди. У нас сьогодні дефіцит з грошима, з допомогою. Вони можуть повернути ці мільярди, ми дамо армії, я зніму санкції. Нема питань. Тобто ніхто не хоче когось ізолювати, але і виводити гроші, і використовувати ці гроші. Так, ну...
На введення санкцій проти Порошенка відреагували і у Європі. От президент Європейської народної партії Манфред Вебер заявив, що звинувачення проти Порошенка політично вмотивовані. Політичною помстою рішення Р Н Б О назвав колишній міністр закордонних справ Швеції Карл Білдт. До речі, починаючи от від сьогодні, Петро Порошенко має вже щоденно з'являтися на допити до Державного бюро розслідувань. Про це заявили у цьому відомстві. Ці допити у справі, де він є підозрюваним разом з Віктором Медведчуком. У ній Петра Порошенка підозрюють у державній зраді та фінансуванні тероризму через нібито закупівлю у так званих Д Н Р та Л Н Р вугілля для теплових електростанцій у чотирнадцятому і п'ятнадцятому роках. Підозру вручили йому в Д Б Р ще в дві тисячі двадцять першому році. У Службі безпеки України вже після запровадження санкцій заявили, що їх запровадили саме через цю вугільну справу.
В коментарях закликаю наших глядачів реагувати, писати ваші думки, чи це політичне переслідування, чи дійсно є підґрунтя, так би мовити. А далі обговоримо це наш гість Валерій Клочок, політичний експерт, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога». Вітаю в нашому ефірі, дякую, що долучилися.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Валерію, а от на вашу думку, ці санкції Р Н Б О – це політичне переслідування, чи все ж дійсно держава таким чином дбає про е, національну безпеку України е, та бореться з тими, хто там співпрацював і заробляв е, гроші, торгуючи з Росією, а потім ще й виводив, як казав президент Зеленський, ці гроші за кордон?
Ну, <clears throat> розумієте, саме запитання від вас провокативне, тому що ви зараз мене спонукаєте зайняти якусь сторону, або сторону Петра Порошенка, або сторону Зеленського.
Або збалансувати, не займати жодної зі сторін.
Ну, от давайте ми спробуємо, спробуємо максимально об'єктивно підійти до всього цього, тому що зараз я бачу суспільство розділене, так само як журналісти, одні займають одну сторону, інші іншу сторону, і ЗМІ так само підсвічують цю тему, що, як на мене, є дуже небезпечним сьогодні для загалом громадянського суспільства в Україні, тому що це сіє протистояння, яке мені дуже схоже на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, уже після того, як відбулися президентські вибори в Україні. Тому що тоді також Порошенко не сприймав результати, не сприймав того, що Зеленський став президентом, були акції протесту на Банковій, і це було вже схоже тоді на політичне протистояння. Ну а далі було порушена низка кримінальних справ, де фігурувало прізвище Порошенка або близьких до нього бізнес-партнерів, чиновників і так далі. Справ було чимало, виклики в суди і так далі. Я пам'ятаю, що ми неодноразово обговорювали це питання навіть на телеканалі Прямому, про який говорять, що він нібито належить Петру Порошенку. І це було активною медійною кампанією. Я вбачаю в цьому як один із таких, ну, якраз говорю за епізоди дев'ятнадцятого року, що це було швидше, ну, покликано таким особистісним протистоянням Порошенка та Зеленського. І е, воно було дуже очевидним в період виборчої кампанії. І навіть згадаємо дебати на стадіоні і так далі. Тобто, в принципі, тут є такий, знаєте, не те, що історичний, а багаторічний конфлікт між ними. І я не виключаю, знову ж таки, що і сьогодні озвучені президентом коментарі стосовно введених санкцій, вони можуть мати продовження такого особистісного конфлікту. Це щодо того, що ми бачимо в публічній площині між цими двома політиками. Що стосується звинувачень на адресу один одного, які прозвучали зараз від Зеленського на адресу Порошенка, від Порошенка на адресу Зеленського, цим мають займатися правоохоронні органи. Якщо кримінальні справи порушені, де, можливо, фігурує сам Порошенко, а не лише по факту якомусь, то, відповідно, ми повинні очікувати рішення судів.
А коментувати зараз заяви політиків уже Зеленського і Порошенка треба доволі обережно. Тому що, ще раз наголошую, це дуже серйозно розколює суспільство сьогодні в Україні.
Валерію, безумовно, обережно треба коментувати, тому ми в наших ефірах подаємо всі точки зору. Про це говорять у суспільстві, багато коментарів, багато думок.
Ну, дивіться, ви подаєте точку зору, от ви подаєте точку зору, правильно, прихильників одних або інших. Я зараз говорю про інше, не про точку зору, а про об'єктивність оцінки ситуації. Оце дуже важливо. Звісно, я не зможу переконати, там, наприклад, прихильників Порошенка в тому, що ну, Зеленський правий, або прихильників Зеленського в тому, що Порошенко не правий. І я не намагаюся цього робити. Я навпаки закликаю українців бути максимально об'єктивними до цієї всієї історії. Тому що в одних запитань багато до другого, у другого багато запитань до першого. І тому, ну, хотілося б, звісно, щоб ми спробували з тверезою головою це все оцінювати. Тому що той, вибачте, ну, я не знаю, як назвати, срач, який несеться в соцмережах, перепрошую за це слово, ну, він не виглядає дуже здоровим.
Слухайте, ну так, але <laughs> так і є все одно, що суспільство може поляризуватися в певних темах, і тут...
Воно поляризоване?
І тут зрозуміло, чому.
Так.
І це тягнеться ще з дев'ятнадцятого року, з виборів, про що ви правильно згадали. Тому ми в наших програмах, ви просто майже наш девіз сказали, хочемо якраз об'єктивно до цього підійти, вислухати всіх і підійти до цих питань також критично. А зараз, щоб послухали ми також точку зору влади, бо ви згадали про суди, що також важливо, багато хто каже, що чому ж тоді не в судах там доведена провина цих людей, чому санкціями. І от народний депутат від «Слуг народу» Юрій Камельчук, він від «Слуг» уповноважений, так би мовити, коментувати цю справу, бо ми намагалися коментарі отримати від різних депутатів. Це не вдалося, направили до нього.
Цікава деталь, перепрошую.
І от він фактично каже, що справи можуть не доходити до суду або розвалюватися вже в судах, тому от санкції ер ен бе о – це такий от механізм, працюючий, дієвий, і також додає, що реакції міжнародних партнерів на захист Порошенка є передчасними. Давайте послухаємо позицію «Слуги народу».
Хтось може казати, що це спеціально десь уже нагнітається в період переговорів, бо назву так, знаєте, є вислів, колись говорили, запахло війною, а тут запахло миром. Коментарі з приводу того, що це вже політична боротьба, я не думаю. Велика кількість справ по відношенню до Петра Олексійовича велася дуже давно. І ми неодноразово чули, як справи десь розчинялися, пропадали навіть на досудовому етапі. Якщо розглянути все, що навколо нього відбувалося, жодна справа не дійшла до суду. Це означає два моменти. Перше, якщо дійсно підтверджується інформація, про яку заявив президент, що фінмоніторинг, а я так розумію, українських рахунків за кордоном показав підстави вважати, що були виведення коштів через різні якісь підставні фонди, як було сказано. Якщо це підтвердиться, ця інформація буде опублікована, то це вже буде привід для того, щоб давати підозру і йти до суду. Те, що зараз наші європейські партнери звертають на увагу, кажучи, що потрібно переглянути це рішення. Мені здається, що передчасна їхня заява. Я думаю, що вони розуміють, що Петро Олексійович в будь-якому випадку може піти до суду, захищати, відстоювати свої права, свої інтереси. Якщо це виявиться не так і суд е, визначить його винним, то ми вже будемо мати зовсім іншу історію. До цього часу можна вважати тільки, що є підстави, які дали можливість Кабінету міністрів зробити це подання на ер ен бе о.
От якщо згадати дві тисячі двадцять другий рік, тоді Петра Порошенка звинуватили у державній зраді, фінансуванні тероризму через закупівлю так званих Д Н Р, Л Н Р вугілля для теплових електростанцій у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Екс-президент і тоді сказав, і зараз сказав, що це політично вмотивовані переслідування, і його захисники наполягають фактично на тому, що те постачання вугілля, яке відбувалося з непідконтрольних частин території України, відбувалося законно, і воно врятувало на той момент Україну від енергетичного колапсу. Як тут розділити, знову ж таки, суспільству і людям, які намагаються там об'єктивно судити про ситуацію, де все-таки дійсно є обґрунтовані підстави, коли справа там з двадцять другого року, вже на дворі двадцять п'ятий рік, чи це питання до українських судів, чи це питання все-таки до того, що у влади немає аргументів, щоб довести цю справу до кінця в суді? Як ви це оцінюєте, як ви це поясните нашим глядачам?
А можна зустрітися запитання, а що змінює, що на вулиці двадцять другий рік чи на вулиці двадцять п'ятий рік, якщо це справа історія і, і стосується сімнадцятого року?
Ну, пройшло кілька років, і наразі ми бачимо застосування санкцій ер ен бе о, а не, наприклад, завершені суди.
Ну і що? Ну почекайте, ні, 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 ні. Давайте, давайте ми відійдемо від оціночних суджень в роках і так далі. Я на цьому наполягаю, якщо ми хочемо бути об'єктивними.
Зараз факт, що дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, давайте не будемо про оціночні судження.
Ну і це не має ніякого значення, двадцять п'ятий рік чи двадцять сьомий.
Я вам поставила запитання, як це оцінювати. Чи тут питання в українських судах, ну, багато хто говорить, от суди не, недостатньо, є такий аргумент, недостатньо доказів для судів, тому влада вирішила отак от там діяти через санкції. Ну, це, власне, про це говорить і е, «Слуга народу», що ер ен бе о – це такий зараз дієвий механізм.
Справа в тому, що можна віднести сьогоднішнє рішення якоюсь політичною стороною санкції, які були ухвалені до політичного переслідування. Це зараз активно використовують прихильники Порошенка. Мені також цікаво історія, що визначений лише один спікер від «Слуг народу», який це коментує. Ну, це з ваших слів, от щойно, що ви сказали.
Ну, так часто буває, коли на одну чи іншу тему дійсно там, ну, делегують якогось представника від політичної сили.
Але ну, цікава історія. Чому іншим не дають це робити, да, говорити? Ну, так само ж практика це в кожній політичній партії, не лише в «Слуг народу», а й в Порошенка і так далі. Тому це треба, щоб глядачі знали про це. Бо дуже слушно ви зауважили. Тепер стосовно епізодів. Немає ніякого значення, сімнадцятий, шістнадцятий рік чи так далі. А нам що, забути, хто розвалював українську армію ще з початку незалежності, теж махнути на це рукою і сказати, ну то вже було, то вже давно. Просто я нагадую, з дві тисячі сімнадцятого року дійсно було багато розмов в медіа про торгівлю із тимчасово окупованими територіями вугіллям. Ну, це хтось, якщо це хтось забув, я нагадую, я прекрасно пам'ятаю, як точилися баталії на телеканалах І е, доводили одна сторона іншій, і ми пояснювали суспільству, там незалежні експерти, чому цього робити не можна було. Тому що, нагадую, у нас війна йде з Росії з дві тисячі чотирнадцятого року, а не з двадцять другого року. Бо зараз тут намагаються підмінити поняття. Тому, друзі, треба оцінювати ситуацію по факту. Звісно, неприємно мені коментарі чути там від політиків і інших, що хтось когось уже ледь чи не без суду визнає винним. Бо теж це не дуже правильно, десь якісь рахунки використовувалися. Від ідеалі, звичайно, я спробую ідеалізувати зараз ситуацію, було б яким чином? Аби цим займалися правоохоронні органи, говорили про порушення справ по факту, а потім в судовому порядку це все відстоювалося. Бо, на жаль, сьогодні це все перетворюється в політичне шоу обома сторонами, що мені особисто засвідчує активну підготовку до ймовірних виборчих процесів. Тому я так, на жаль, поки що це бачу і ще раз закликаю суспільство, ті, хто дивиться, максимально об'єктивно до цього підходити.
Угу.
Тому що час іде, Україні треба бути незалежною, сильною, суверенною державою, а політиканів треба просто-напросто фільтрувати.
Валерію, і тоді на завершення запитання саме про вибори є така думка, що це така технологія певна, що зараз, ну, по суті, ці санкції Р Н Б О не дають можливості, не забороняють Порошенку брати участь там в передвиборчій кампанії, наприклад, і така технологія, щоб вивести Зеленського і Порошенка, значить, в там тур на виборах.
Я більше схильний вважати, що це політична мотивація. Переважна більшість останніх рейтингів показувала про те, що якби вибори відбувалися найближчим часом, то єдина політична фігура, в якої може виграти Зеленський, це Порошенко. От, ну, а відповідно, скажімо так, створити умови, та, коли е, опонент буде виглядати єдиним, можливою альтернативою, єдиним лідером е, опозиційним чи єдиним конкурентом, е, в принципі, переслідуючи його, це теж може бути певним технологічним ходом.
Що ви скажете, чи дійсно це технології певні зараз пропрацьовуються, чи дійсно все це от саме про вибори і це головний, головний меседж, головна ціль так, цих санкцій навіть?
Я не дуже, знаєте, схильний до сценарності розвитку ситуації, але, на превеликий жаль, сьогодні політики у всьому світі і в Україні, і політтехнологи, і інші, от саме мислять сценарностями. Тобто сценарій один, сценарій два, сценарій три. Не можна виключати того, що, до прикладу, хтось десь розглядав в якомусь там штабі, умовно, введення санкцій для того, щоб вивести з Порошенка в другий тур. Але, друзі, це все маячня. Тому що антирейтинг у Порошенка настільки високий, що ніякі санкції не допоможуть йому підняти рейтинг до якогось там неймовірного числа, що він там переміг на виборах президентських. Але Зважу на те, що, враховуючи ситуацію, яка складається, дійсно технологічно можна вивести Порошенка в другий тур, де хтось його переможе. Але ми ще не знаємо по факту, хто буде в другому турі. Чи буде Зеленський балотуватися, чи буде там Залужний, чи хто інде.
Ну, і...
Тому так, там писати в соціальних мережах можна будь-що, але чи насправді так є, ну це все, це все просто домисли.
Е, так, це ми зацитуємо і також пана Юрчишина, депутата, який говорить про таку технологію. Є експерти також, які зазначають таку технологію, тобто Зеленський з Порошенко, і якщо це там вигідно за рейтингом Зеленського.
Ну, ми ж не бачили жодного публічного соціологічного дослідження в цей період.
Але ж ми розуміємо, що політики ці всі дослідження проводять насправді протягом останніх років і місяців.
Ні, почекайте. Почекайте, давайте так. Ми ж, ви ж професійний журналіст, ви ж не можете коментувати слухи. І я не займаюся слухами. Якщо б я бачив хоч одне офіційне соціологічне дослідження, де була б стояла пара Зеленський-Порошенко, і ми мали б такі дослідження, тоді можна було б говорити так. А це все поки що хтось десь комусь якось проводив дослідження в якомусь таборі виборчому, ну вибачте, це серйозно.
Валерію, всі політики проводять дослідження закриті не для публікацій, для того, щоб орієнтуватися в вподобаннях, у вподобаннях аудиторії.
Хто всі? Хто всі? Давайте продемонструємо якесь дослідження публічно. Ну, послухайте, це не серйозна розмова, це не професійно.
Це звичайне...
Вибачайте.
Дякую вам за участь.
Дякую.
Валерій Клочок, політичний експерт, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був гостем «Свобода ранок». У цьому відео ми говорили про санкції Р Н Б О проти, у тому числі, лідера Європейської солідарності Петра Порошенка. Ми обговорили, що за цим може стояти та чи дійсно таким чином влада може готуватися до виборів. А ви пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня. До зустрічі.